Новий робочий тиждень для народного депутата України Володимира Арешонкова розпочався в Коростені з участі в апаратній нараді, яка відбулась 1 серпня у міськвиконкомі. Під час своєї промови Володимир Арешонков наголосив, Верховна Рада працює в штатному режимі. Депутати приймають низку важливих рішень в міжнародній, економічній та соціальній сферах.
З числа важливих законопроєктів, які були прийняті, ну там левова частина стосується Збройних сил, питання національної безпеки, соціальний захист військовослужбовців, збільшується там грошове забезпечення тим, хто отримав поранення або хворобу внаслідок результат воєнних дій.
Володимир Арешонков зазначив, серед соціально важливих є законопроєкт, який ввів мораторій на підвищення тарифів на тепло. Всі розуміють, опалювальний сезон осінь-зима цього року буде складний.
Законопроект, який ввів мораторій на підвищення, збільшення тарифів на тепло. Тепло по газу, там питання транспортування газу, але будемо надіятися, що в цілому питання підняття цього року цін на теплові енергоресурси, воно буде, ну, скажімо так, регулюватись таким чином, як обіцяє уряд. За це нам повинні наші міжнародні донори надати певну компенсацію для того, щоб ми погасили цю різницю. Якщо всі будуть дотримувати своїх зобов'язань, тоді ми пройдемо, якби, ну, принаймні початок опалювального сезону більш-менш спокійно. Сьогодні не вистачає, ну, як говорять фахівці, доволі невеликої, значить, кількості по газу, і це питання має бути закрито. Ну і ми розуміємо також, що промислові підприємства, ну, велика кількість їх не працює, тому за рахунок цього і споживання, відповідно, буде зменшено.
Не менш хвилюючим питанням є стан економіки та наповнення державного бюджету. Щодо останнього, то тут великі сподівання на міжнародних партнерів. Допомогу вони надають відповідно до встановлених графіків. Та коли у цьому графіку відбуваються збої, а вони можливі, Україна це одразу відчуває.
Всі потерпають, у всіх спад і валового внутрішнього продукту, і інфляційні процеси, і зростання цінової політики, і таке інше. Тому війна в Україні торкається всіх. І сьогодні наше завдання, зрозуміло, шукати можливості, щоб максимально інвесторів сюди запрошувати, давати їм можливості працювати, відкривати робочі місця.
А за словами Володимира Арешонкова, шукаючи можливості покращити стан економіки та держбюджету, постало питання про релокацію підприємств, адже ті виробництва, які можуть переїхати і працювати у відносно безпечних регіонах України, повинні це робити.
І сьогодні йде процес реприватизації, і ми деякі підприємства вивозимо зі Сходу, перевозимо їх на Західну Україну, в центральну частину України. І це виникає несприйняття, непорозуміння, я хочу сказати, іншого шляху немає.
Промисловість має працювати. Якщо в Краматорську якийсь завод опинився, завод, який випускав серйозну продукцію, в тому числі оборонного значення, і якщо він сьогодні під загрозою, мені здається, краще його вивести обладнання, в іншій частині України його поновити, щоб воно працювало, ніж боятись, судитись з якимсь з олігархів. Ми потім з ними розберемося. Держава взяла на себе зобов'язання їм компенсувати протягом ряду років за те, що у них зараз буде вилучено. Але іншого способу немає.
Не міг не торкнутися народний депутат питання, яке сьогодні жваво обговорюється в соціальних мережах людьми. Начебто народні обранці підвищили собі зарплати та встановили надбавки.
Значить, в соцмережах минулого тижня я втомився пояснювати окремим коростенцям важливе для них дуже питання заробітної плати народних депутатів. Ще раз розказую, вона складає оклад посадовий 10 прожиткових мінімумів громадян середніх. Сьогодні середній це 2863 гривні. Таким чином, посадовий оклад кожного народного депутата 28 630 гривень. Крім цього, майже всім народним депутатам ідуть доплати певні. За що? Дві позиції, які народному депутату Арешонкову дозволяють отримувати доплату. Це науковий ступінь, у мене є ступінь доктора наук. І друге, доступ, найвища категорія доступу до державної таємниці. Доплата складає 10% до посадового окладу. Таким чином, в кінці червня я отримав на руки 32 тисячі 300 там щось гривень. Ніхто нічого не піднімав.
Завершуючи, Володимир Арешонков ще раз підкреслив: депутати на робочих місцях. Працюємо і віримо в перемогу. Все буде Україна.